Робите ремонт ванній кімнаті, або просто вирішили її освіжити, ви за правильною адресою. Сьогодні знайомимо вас з рушнико сушаркою Slim від торгової марки Hugo Family мінімалізм та стиль. Slim – це мінімалістична модель, яка виконана з профільної труби в стійках і перемичках, і може бути чудовим доповненням як для невеликої, так і великої ванної кімнати. Вона оснащена додатковими гачками для підвищення функціональності, може бути виконана в білому чи чорному матовому кольорах, і ідеально впишеться в будь-який інтер'єр. Не дивлячись на свою компактність, тепловіддачі моделі Slim цілком вистачить для висушування навіть наймокріших рушників. Вона оснащена таймером регулятором, який дозволяє регулювати час та температуру нагріву в межах 40-45 та 50 градусів. Та також виставити таймер на 3 чи 6 годин. Це дозволяє використовувати SLIM так, як потрібно конкретно вам. Таймер-регулятор моделі СЛІМ оснащено функцією екомод, яка дозволяє економити до 87% електроенергії, що дозволяє вберегти ваш гаманець від зайвих витрат, а нашу планету залишити зеленою і квітучою. Модель SLIM проста в монтажі, і в комплекті тим більше вже є все необхідне для цього. Кріплення, гвинтики, гаєчки, вам необхідно просто розмітити декілька отворів на стіні і вважайте, воно вже дарує тепло і затишок в вашій ванній кімнаті. Слім оснащено ступенем захисту IP44, що робить його безпечним для використання навіть в найвологіших приміщеннях. А оскільки слім розроблявся і виготовлявся за найсуворішими британськими стандартами, ви можете бути певні, виріб надійний та безпечний. Зробіть свій дім ще затишнішим зі слім від торгової марки Hugo Family. Замовляйте його на нашому офіційному сайті або в широкій партнерській мережі по всій країні. Наповніть свою ванну комфортом!